Всім привіт! Розширюємо свої можливості потихеньку. Купили обладнання додаткове. Зараз вивчаємо його. Це відновлення проушин, отворів, мобільна установка така. Тренуємося. Скоро будемо надавати послуги якісні, як завжди, і оперативно. Від 22 мм до 400. Так що перша робота так, така от. Більш-менш вийшло. Ще є функція, ну це ми будемо далі пробувати робити торцьового точіння. Щоб робити торці. Ну, далі буде.